1300 доларів. І ви маєте ось таку Шкоду Roomster 2009 року від власника в збереженому стані, гарна обслужена машина. Під капотом встановлено бензиновий двигун об'ємом 1,6 літра. В нас просторий тканинний салон, гарно збережений, без плям, без дир, не прокурена. Ручні склопідіймачі ззаду, проста машинка, яка чекає на нового власника. Є передні склопідіймачі, механічне регулювання дзеркал, регулювання світла по висоті, 169 тисяч кілометрів оригінального пробігу. Ви подивіться на стан цих сидінь. Механічна п'ятиступочка, в нас є кондиціонер, підігрів заднього скла, центральний замочок. Все, що необхідно для простого автомобіля, для повсякденного пересування. Висока, гарна, надійна, комфортна машинка. Приїхали і придбали в кредит або в лізинг із мінімальним першим внеском 1300 доларів. Ось така манюнічка є в наявності. Місто Київ, вулиця Територіальної оборони 102. Приїжджайте за покупкою.